Привіт! Це Таня Петренко. Зазвичай тема фінансування культури, так само як і тема письменницьких гонорарів, оповита неймовірними чутками та легендами. А так само побутує неймовірно цікавий міф про те, що чим кращим є письменник, чим більшою є художня вартість його текстів, тим більшими є і його гонорари, тим ширшою є його аудиторія. Хоча насправді це лише міф. Сьогодні я би хотіла поговорити про питання фінансування української літератури початку ХХ століття, про те, скільки кому платили, хто платив і чому. І почати цю розмову я би хотіла з відомого нам письменника Михайла Коцюбинського, автора імпресіоністичної новели «Intermezzo», тексту, який було надруковано на початку 1909 року в літературно-науковому віснику, відповідно написано за рік до того. Ми всі добре знаємо зі шкільних часів, з підготовки до ЗНО, що новелу «Intermezzo» присвячено Кононівським полям. Це та неймовірна інформація, надзвичайно цінна, яку нас змушували визубрювати незрозуміло для чого. Але насправді Кононівські поля мають свою велику і цікаву історію. Якщо ми подивимося на листування Михайла Коцюбинського у 1908 році, ми побачимо, що це був не найкращий рік для письменника. Він неймовірно скаржиться на те, що от попризначав сам собі дедлайни, понаобіцяв різноманітним журналам, що напише для них щось, і нічого не пише, немає сил, немає часу, зате є робота. Коцюбинський скаржиться на те, що він хотів би десь відпочити, десь, наприклад, в Криворівні. Але грошей на цей відпочинок немає, і сил на літературну працю теж немає, взагалі він неймовірно виснажений. І от в червні 1908 року він опиняється на такому собі літературному ретриті на місяць в маєтку Євгена Чикаленка, а маєток знаходився у селі Кононівка. А тут треба сказати, що, як на мене, присвята Кононівським полям – це така собі непряма присвята Євгену Чикаленку, меценату, землевласнику, підприємцю і такому собі сірому кардиналу української культури на початку ХХ століття. Євген Чикаленко надає Михайлу Коцюбинському такий собі простір для літературної резиденції, місце, де він зможе відпочити, відновитися, побути наодинці, подихати чистим повітрям і не попрацювати хоча б місяць. Присвята Кононівським полям аж ніяк не є присвятою суперпривабливому місцю, місцю з неймовірною природою. Як пише Коцюбинський в листах до своєї дружини, це не є найкраще місце у світі, от ставків можна було би мати побільше, купатися ніде, а ворони взагалі обсирають всі поля навкруги. І говорити з Євгеном Чикаленком Михайло Коцюбинський теж не те, щоби дуже хотів, але от можливість побути наодинці, коли Чикаленко від'їжджає до Києва, побути на самоті, тобто по 8 годин на день ходити десь, не бачити людей, споглядати тільки оці ось поля, природу. Це його реально приваблювало. Тобто для Коцюбинського це була нагода побути поза соціумом, відновитися, знайти сили для подальшої літературної праці. І от, власне, новела «Intermezzo» є результатом цього такого собі письменницького ретриту. Тож наступного разу, коли ви будете їхати в відпустку чи відчуватимете виснаження і вигорання на роботі, і будете читати новелу «Intermezzo», бо зазвичай цю новелу перечитують саме за таких обставин, можете звернути увагу на те, що цей текст писаний з реальних подій, з реальних місць. Настільки реальних, що їх можна побачити подекуди в архіві, фотоархіві Євгена Чикаленка. Зокрема, ті самі собаки, які описує Михайло Коцюбинський у своєму «Intermezzo», це доволі реальні пси, які належали власникові. Ось такі справи. Але Євген Чикаленко займався не лише тим, що надавав такі собі письменницькі резиденції різноманітним українським митцям, він також фінансував різноманітні українські культурні проєкти. Наприклад, наприкінці 19 століття він звертається до письменника Мордовця, письменника, який писав українською і російською мовою, з пропозицією написати історичну белетристику. От Євгенові Чикаленку хотілося, щоб в нашій літературі було щось на кшталт того, що створив Сенкевич у літературі польській. І він пропонує Мордовцю взятися за таку працю, обіцяючи платити йому рівно стільки ж, скільки йому платять за белетристику російською мовою. Російська мова була тригерною темою на початку ХХ століття. Це ми бачимо не тільки в цьому моменті, де Чикаленко пропонує Мордовцю платити йому стільки ж, скільки за російську мову. Той самий Коцюбинський якось в листуванні скаржився, що перекладачі його текстів на російську мову мають набагато вищі гонорари, ніж він, автор за оригінали. І так само питання мов гостро стояло для іншого тогочасного письменника Володимира Винниченка. Він і в листуванні, і в особистих розмовах з Чикаленком постійно скаржився, що от буцім він досяг якоїсь фінансової стелі. Йому не погоджуються платити за українські тексти більше, ніж платять. Ну просто не мають змоги. А натомість, якщо він перейде на російську і буде от побутувати в російському культурному просторі, тоді він отримуватиме вищі гонорари. Тож це була реально проблема, яка демотивувала митців взагалі творити. Якщо вийти за межі фінансування окремих текстів і подумати про те, звідки взагалі Чикаленко та інші небайдужі до української культури люди брали гроші, то ми побачимо таку ситуацію. Вони аж ніяким чином не віддавали останні гроші зі своєї кишені. Ні. Чикаленко мав дбати і про свій бізнес, про свої землі, і про свою родину. А те, що він віддавав на культуру, це от те, що він міг собі дозволити. Наприклад, наприкінці 19 століття помирає одна з його дочок, а в Чикаленко було заведено, що для кожної дитини у нього було відведено певну суму грошей. Дівчатам на придане, хлопцям на початок кар'єри або що.
І от ці гроші, які були призначені для цієї дівчинки, він вирішує віддати не на те, щоб поставити їй грандіозний посмертний пам'ятник, а він запроваджує премію в 1000 рублів для людини, яка напише популярну історію України. Він робить такий собі конкурс, оголошує про нього на сторінках «Київської старини» і от чекає, коли редакцію завалять рукописами. Тут треба сказати, що на той час ще не було популярної історії України, а таку історію, яку могли би читати, як пише Чикаленко, сільські вчителі, і нормально розуміти її. Не було видатної праці Грушевського, не було популярного твору Ракаса, тобто треба було щось створювати. І от, власне, редакцію «Київської старини» не завалило рукописами, як би це сталося сьогодні з нами, але от прийшла пропозиція від однієї авторки, яка сказала: да, я беруся за цю роботу, і оскільки в неї не було конкурентів, вона могла і дедлайни затягувати, і дещо свої погляди на загалом працю мати, але тим не менш от такий випадок з написанням української історії був, мав місце. Найбільшим проєктом Євгена Чикаленка в українській культурі це, звичайно ж, була його газета «Рада», щоденна єдина україномовна газета. Не те, щоб цей проєкт приносив Чикаленку якісь гроші. Зовсім навпаки, це проєкт, який вимагав грошей на покриття всіх витрат. У 1909 році Чикаленко згадує, що вже четвертий рік ця газета має страшний дефіцит, який він має покривати, це дефіцит у 20 тисяч рублів. Це ті гроші, які Чикаленко мав сам платити зі своїх земель або знаходити інших небайдужих підприємців, які могли би от розділити з ним цю важку ношу. Згадуючи про газету «Раду», газету, яка була важливим проєктом Чикаленка, якому він присвячував і свій час, і свої нерви, я хочу згадати про інший проєкт і про інший схожий момент, а про те, що наприкінці 19 століття той самий Чикаленко в своїх щоденниках і спогадах згадує, що київську старину також фінансували зовні. Її фінансував такий собі меценат Василь Симиренко. Не плутати з тим Симиренком, який вигадав той самий сорт яблучок, то його близький родич. А Василь Симиренко – це був інший тогочасний великий меценат української культури. І от він наприкінці року теж приходив у редакцію «Київської старини», питав, який дефіцит, і сплачував цей дефіцит. Тобто робити на той час якусь україномовну газету чи взагалі український культурний проєкт не було супервигідно. Грошей на цьому не дуже заробиш, а от втратити можна було багато. Що стосується плати за письмо письменникам.
А Михайло Коцюбинський незадовго після того, як він їздив до Кононівки на місяць на ретрит, почав отримувати таку собі письменницьку пенсію. А тут скинулися разом згаданий Василь Симиренко, Леонтович і таке собі товариство прихильників української науки, літератури і штуки. Ну, тобто такий собі тогочасний аналог Українського культурного фонду. Вони вирішили, що будуть платити Коцюбинському до кінця його життя 2000 рублів на рік. 1000 від Симиренка, 500 від Леонтовича і 500 від товариства. Це були доволі великі гроші, і були інші заздрісні письменники, які говорили: от, а чому б не розділити цю суму на там кількох людей, чому би там не попідтримувати кількох одночасно. Так само це саме товариство прихильників української літератури і так далі, і так далі, фінансувало і видатних українських письменників. А на той час гонорари платили журнали, тобто літературні твори спочатку друкувалися в журналі, в літературно-науковому віснику, наприклад. І от це саме товариство вирішило, що таким письменникам, як Ольга Кобилянська, Леся Українка, Коцюбинський, Винниченко, Олександр Олесь, от їм будуть доплачувати. Тобто журнал їм платить якийсь гонорар, а вони цей гонорар подвоюють. І таким чином ці видатні письменники мали змогу отримувати по 100 рублів за аркуш. Давайте порівняємо, що взагалі це були за гроші на той час, і порівняємо не з вартістю продуктів, а з вартістю журналістської роботи, тобто з іншою письменницькою діяльністю. Євген Чикаленко десь так у 1908-10 році згадує таку річ з гонорарами. Студенти, які йшли працювати в журналістику, отримували десь так 30 рублів. Тобто це людина без досвіду, і яка може собі дозволити такі маленькі гроші. А єдина людина, яка працювала зі своєї письменницької діяльності на той час, це був Сергій Єфремов, видатний критик, журналіст, людина, яка от багато чого зробила для української літератури на той час. Він отримував зарплату 50-70 рублів на місяць. Чикаленко про це згадує тому, що він страшенно переживав, що Єфремов зараз одружиться, і тоді йому доведеться шукати іншу роботу. Чикаленко переживав, що цих грошей вистачає тільки людині без родини, а з родиною цього вже не вистачить. І тоді він переживав, що от Єфремов кине всю цю літературну діяльність і займеться якоюсь іншою роботою, яка даватиме йому необхідні для прожиття гроші. Можемо порівняти, що означає 2000 рублів для Коцюбинського, який мав їздити кудись лікуватися, оздоровлюватися. Ми ж знаємо, що він на Капрі їздив. І тепер знаємо, що він ці гроші брав не з власної кишені, не з 100-тисячних примірників «Тіней забутих предків» чи «Intermezzo», яких на той час не було, просто не існувало. Він ці гроші брав, от, так би мовити, з кишені небайдужих українців, які мали гроші і хотіли розвивати українську культуру, були в цьому зацікавлені. А це насправді був не такий простий процес, тобто недостатньо було просто хотіти цього і видавати на це гроші.
Держава весь час пхала палки в колеса. Коли помер Симиренко, він залишив у спадок щось із 7 мільйонів рублів на розвиток української культури. Але ці гроші не можна було так от безпосередньо розділити між всіма українськими діячами, щоб ті вирішили, які проєкти робити і кому ці гроші платити. Річ у тім, що Симиренко зробив два заповіти, згідно от з одним, по смерті його дружини ці гроші отак от розходяться між українськими культурними діячами, а згідно з іншим все йде до дружини. І треба було обрати саме оцей от варіант тестаменту, тому що якби поліція побачила, куди підуть далі ці гроші, вона би просто сконфіскувала всі ці мільйони, призначені на українську культуру. Тож навіть людина з грошима не могла нічого от просто так зробити для розвитку української літератури, науки і штуки. А інший момент, який теж мав місце в ті часи, доволі схожий з моментом в нашій сучасній культурі. Сьогодні побутують такі собі іронічні закиди до різноманітних культурних проєктів, що буцім от вони фінансуються Америкою, фінансуються з Заходу, і от на ці американські гранти робляться якісь дивовижні й дикі штуки. В той момент щось схоже було і з Австро-Угорщиною. І газеті «Рада», яку видавав Чикаленко, і іншим культурним проєктам, закидали, що от вони фінансуються із Заходу, це все австрійські гроші. І якщо в наш час такий закид за американські гроші, ну він, можливо, неприємний, можливо, дошкульний, а на той час такий закид був небезпечним. До тебе реально могли після того прийти з обшуком, витрусити в тебе всі твої газети, книжки, листування, передивитися все і ще й посадити тебе до в'язниці на якийсь час. У щоденнику Чикаленка є чимало таких епізодів, коли там до поліції прийшла якась настановочка, і от вони беруть і просто весь цвіт української інтелігенції Києва саджають до в'язниці в той самий момент. Інколи на пару днів, інколи на пару тижнів, але і те, і те неприємно, і те, і те має свої наслідки. Тож робити свою роботу в царині української культури було складно. І так само я би хотіла проговорити момент з оцим от дефіцитом в українській пресі. Чому українська преса не ставала популярнішою? Вона насправді мала в собі такий потенціал, аудиторія була в ній зацікавлена. Але до Чикаленка доволі часто приходили листи від читачів, які говорили: я ось сільський вчитель-вчителька, почав передплачувати вашу газету, але тут до мене прийшли і почали погрожувати, що якщо будеш далі передплачувати, викинемо тебе з роботи. І це був непоодинокий момент. Газета українською мовою мала такий собі сепаратистський флер, і в певний період часу за таке реально могли і з роботи викинути, і погрожувати іншою розправою, тими самими трусами і обшуками, і в'язницями.
Тож до Чикаленка приходили різноманітні листи, в яких йшлося про те, що от мені подобається ваша газета, але sorry, передплачувати я її не можу, небезпечно. Або міг прийти лист, що от, а давайте я далі вам буду платити гроші, але ви не надсилайте мені газету, бо це небезпечно, я потім якось чи сам заберу, чи на іншу адресу ви це надішлете, чи політичний клімат зміниться, і тоді я зможу все це прочитати. Тобто проблем вистачало, запихань палок в колеса вистачало. І тим не менш були й такі небайдужі люди, як Чикаленко, як Симиренко, як багато інших, які меншою мірою в меншій кількості грошей могли якось допомогти розвитку української культури. Тому я неймовірно радію, що сьогодні в центрі Києва замість вулиці Пушкінської буде існувати вулиця Євгена Чикаленка. Якщо ви ніколи не чули про цю постать, я страшенно радію, що змогла якось представити, хто був цей чоловік і чому він був настільки важливий, і чому він був настільки класний. Це одна з моїх улюблених постатей на початку ХХ століття. Реально дуже приваблива і дуже цікава людина. І я страшенно рекомендую почитати його щоденники, його листування, його спогади. У нас є видана ця література, її не бракує. Він дуже цікаво і дуже класно описав свою епоху і свою культурну діяльність. Він реально був знайомий з усіма і допомагав як міг усім, хто до нього звертався. Ось такі справи. А я дякую вам, дякую, що були зі мною. Особливо хочу подякувати моїм патронам, тобто тим людям, які люблять, так само як і Чикаленко і Симиренко, українську культуру до глибини своєї кишені. А якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть, чи було б вам цікаво почути щось про інших українських меценатів, чи про моменти фінансування української літератури в інші періоди. А ми зустрінемося з вами за тиждень, щоб поговорити про алкоголь і алкоголізм в 19 столітті, і про великомученицю горілицю. Це не я вигадала такий вираз, це цитата з барокового українського тексту. Тож побачимося з вами, хай вам щастить!